Вівтарні брати, отець Олександр, вівтарний брат, отець діакон Віктор. І що, якщо ще якийсь вівтарний брат або майбутні вівтарні брати, і невівтарні брати та невівтарні сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Може так здатися, що ну, Євангеліє все ясно. Євангеліє сьогоднішнє говорить про <clears throat> е, дитяче сприйняття як належного. Я в сім'ї син, значить, мене треба погодувати. Я в сім'ї дочка, значить, мене треба одягнути. Це одна частина з того, що ми почули. Друга частина взагалі стосується тих, які е, вирішили своє життя безшлюбно провести, посвятили ціл, цілопально своє життя. Ну, а більшість з нас не таких, то давайте е, кажемо амінь і розходимося. В дійсності ж, е, пов'язати своє життя з Господом Богом настільки, щоби потім не пов'язувати своє життя із сім'єю, це дуже серйозний крок. І воно потім вимагає послідовність, яка е, триває після так званих обітів. Людина складає обіти. Але більшість з вас теж склали обіти. Ви колись вінчали, теж складали обіти. І ми складали обіти. І ми знаємо дуже багато людей, на жаль, у світі, які, складаючи обіти, одного дня просто махають ручкою і йдуть геть, і не дотримуються обітів. І можемо так собі, знаєте, так осмислюючи те, що ми почули щойно у Євангелії, шукаючи, бо знаєте, Євангеліє – це життя Господа Ісуса, Його повчання, біля якого стоїмо ми, і ми слухаємо то Євангеліє. Так от ми, слухаючи це Євангеліє, мусимо зрозуміти, що тут йдеться про послідовність своїх обітів. Якщо ти сказав, що будеш із Господом і не будеш розділяти своє серце із сім'єю, то маєш йти цією дорогою. Якщо ти сказав Господу, що ти йдеш до Господа разом з своєю половинкою, разом з своїми дітьми, то не можеш накивати п'ятами, лишити свою дружину, лишити своїх дітей. Браття, сестри, тут є один священик одружений вівтарний брат, а другий вівтарний брат диякон неодружений. І знаєте, питання, кому легше або кому важче, і ті безкінечні дискусії, і, маку, і, і томи, які потім переходять у макулатуру, тому що е, мусимо зрозуміти, що і одне, і друге є даром Божим, це є дуже важливо для нас, людей, які йдемо чи в такому, чи в іншому стані, розуміти, що це дар Божий. І тут йдеться про неймовірно важливу річ – не залишити те, до чого ти взявся.
І е, ми бачимо, що як життя безшлюбне десь є непростим. Слухайте, перед тим, як одружитися, ви теж були безшлюбні. Ну, якщо людина вийшла замуж у тридцять, заміж у тридцять років і зберегла е, чистоту, то вона тридцять років прожила безшлюбно. Вона має з чим порівняти. Є люди, які пізніше одружуються в тридцять п'ять років. І також мають з чим порівняти. І знаєте, коли ти так складаєш докупи, і одне не просто, і друге не, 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 не так все просто. Дуже важливо зрозуміти, що і один стан, і другий є даром Божим, і в цьому дару Божому Господь бере участь. Господь бере участь. І люди деколи не бачать Божу руку. Знаєте, чому дорогі майбутні семінаристи Редемпторіс Матер залишають целібат? Бо не бачать у тому целібату участь Господа Бога. Знаєте, дорогі одружені, що чому люди розпадають, розкладають сім'ї? Бо не бачать участь Божу. Жінка – це не дар Божий, чоловік – це не дар Божий, діти – це спиногризи, не є даром Божим. І люди, не бачачи руки Божої, участі Божої, у тому розходяться. І дуже важливо, я би хотів, щоб ми сьогодні помолилися за одну річ. Побачили руку Божу, як би там тяжко не було. Виклики є, чи в одному, чи в другому стані. Господь нам не обіцяв легкої дороги. І давайте, можливо, помолимося за одну дуже важливу річ, якої бракує. Бракує в нашому християнському всезагальному житті. Бачити участь Божу не в книжках десь, не у якихось проповідях, не у якихось е, чудотворних місцях, а у твому грішному повсякденному житті, яке, можливо, людина оцінити, та то все життя, це що це за життя, болото. Я не можу зібратися емоціями, я е, конфліктував на протязі дня і з тим, і з тим, мене не розуміють там, що це? Ну, це болото. І тоді що робить людина? Знаєте, що робить? Людина починає ніби шукати, а по суті шукає якийсь такий переулок втечі. Вплоть до того, що утікаючи від сім'ї, від обов'язків, від якихось таких речей, може втікати до церкви. Дуже гарний апостол, який Богдан, перше, як Богдан зачитав, побожність. Ви чули як побожність? Побожність – це так добре. Побожність – це так добре. Є люди, які втікають у побожність, є люди, які потім утікають в якісь залежності. І давайте ми помолимося, щоб ми перемогли ту, ту спокусу втечі. От нещодавно так із молоддю, ми мали там в одному місці знаходилися, я кажу, значить так, ми маємо пробрати, прибрати і потім підемо геть. Але ви розумієте, якщо ви лишите мене одного з двома, трьома і всі підете, ми до обіда будемо прибирати, і ви не підете, куди ви хотіли. І знаєте, яка буде ранком спокуса у вас? Швиденько, швиденько взяти свої речі і скочити в автобус. Як ви хочете, щоб ми встигли наступного дня піти там, де ви хочете, або ні? Ні, ми дуже хочемо, щоб ви встигли. Ну, значить, що ви думаєте, до рана все ся вивітрило, всі сиділи в автобусі, я з двома-трьома прибирав кімнати, дочищав. То не смішно. Вам тепер смішно, а мені там не дуже смішно. Браті і сестри. Давайте так. Втеча. Ми маємо право бути слабими. Господь нашу слабість приймає. Господь не любить наші спини, нашу шию. Коли ми ся обертаємо і кажемо, Господи, давай ти там, може, з другими якимись там чувай, молися, там, молися. А я, я не буду, я просто не можу. І молимося, щоб ми сприймали як дуже великий дар то своє болотце, то своє болотце е, свого буденного життя, в якому може завестися риба. А потім до тої риби прийде хтось е, дуже важливий, і біля того болотця, розумієте, може зробитися е, життя. Браття, сестри, молимося за те, аби ми знайшли Бога у своєму, як дехто сьогодні каже, нікчемному житті. У цій країні немає Бога, утікають іще в більш безбожну країну. В цій сім'ї немає Бога, ідуть, створюють якесь лукаве е, співжиття. Браття, сестри, Бог є, Бог є у всіх станах і супроводить, і бере участь активно у нашому житті. Но чомусь ми його не все бачимо. Молимося, аби ми його побачили. Амінь.